Коли тебе виганяють зі стаї, це боляче. Особливо, коли ти ще не знаєш, що насправді це не вирок, це початок твого польоту. Коли тебе не приймають, відштовхують, коли ти більше не свій у знайомому колі. Це не завжди про відкидання. Це часто про твою силу, яка стала занадто великою для цього простору. Бо сильні крила не поміщаються в клітці, навіть якщо клітка золота, навіть якщо її називають нашою стаєю. Спершу здається, що світ руйнується, що тебе зламали, що хтось забрав у тебе все. Але з часом приходить правда. Це не поразка, це благословення. Це Бог, який дійсно знає, хто ти, який не хоче, щоб ти застряг в тому, що вже стало затісним. І якщо ти не йдеш сам, він зробить так, щоб ти пішов все одно. І саме тоді починається шлях додому, до себе, від болю до сили, від розчарування до зцілення, від за що до дякую. Бо з висоти польоту видно більше. І тільки після цього всього ти раптом помічаєш, твоя сила розкрилася саме тут. Твої здібності виросли саме так. І ти вже зовсім не той, що колись тримався за свою стаю. Сьогодні, озираючись назад, ти не тримаєш образ, ти лише дякуєш кожному, хто не прийняв, кожному, хто не побачив, кожному, хто не підтримав, кожному, хто відпустив. Бо саме через них ти в тому місці, де маєш бути, де ти зараз. І ти той, хто мав розкритися.
Oh my God, I felt too long.
Я знаю, кожна душа має крила. І якщо тобі зараз стало тісно, можливо,
Too strong for me.
пора летіти.
It made me bad to hurt
Напиши, якщо ти зараз в цьому місці, коли стая більше не твоя, а небо ще лякає.
Got me in the end.
Я теж там була.
Be the death of me.
І я знаю, політ вартий того.
Little piece Little piece.